Навіть у найтемніші часи дніпряни демонструють свою згуртованість. Після масованої російської атаки місто занурилося у темряву. Промінцями світла у цей момент стали небайдужі місцеві, які заполонили соцмережі дописами, пропонуючи свою допомогу.
Дніпро, якщо жопа з транспортом, по буднях можу підвезти дві-три людини. Червоний камінь Аполло. Безкоштовно.
Дніпро. В центрі в магазині є генератор, тому кому потрібно зарядити телефон, заходьте.
Генератор є, бензином затарились. Сидячих місць небагато, але всіх помістимо. Кому треба підзарядитись, розеток на усіх вистачить. По меню можуть бути обмеження, але голодними і холодними нікого не залишимо.
До ініціативи долучилася і власниця однієї з кав'ярень міста. Дівчина без паніки підготувала свій заклад для відвідувачів та повідомила на своїй сторінці, що він відкритий для всіх охочих.
Я не думала, що вже буде знову такі масштабні у нас відключення, якось два місяці Дніпро без світла. Тому ну, посиділи вчора, вчора ввечері, подумала, що воду привезли, кофемашину переключили на бутильовану, щоб вона не завоздушилась, і все, генератор заправили і працюємо далі.
У кав'ярні можна підзарядити телефон, випити гарячої кави, поїсти та перепочити в дружній атмосфері. До того ж, власниця закладу постійно робить знижки та додає подарунки до замовлень.
Я намагаюся якось допомогти, хоч воно і дійсно зараз все дорого, кава дорога, молоко, все дорожче, але я питаюсь знайти якийсь вихід, вихід, щоб людям теж було зручно. Так треба. Я не думала, що можна по-іншому. Ну, у мене є генератор, у мене є світло, є розетки, чому би не дати людям допомоги. Тому це, це база, як так сказати, для мене.
Побачивши в мережі таку згуртованість дніпрян, свою допомогу почали пропонувати мешканці інших міст України і підтримувати не лише теплими словами, а й донатами на так звану підвищену каву.
І в мене хтось знайшов карту Приватбанку, самостійно скинув, хтось Монобанку знайшов. І я прям сиджу така, о Боже, це як? Тому у нас
Скільки вже, якщо, якщо не секрет?
зараз відкриємо. сімнадцять тисяч на карті.
Куди плануєте витратити?
Ну, подивимось, може щось хтось дійсно прийде, буде пити підвищену каву. Ну, я би плану, я би хотіла так зробити. Потім там на генератор скидали, на бензин, щось докупимо, і я думаю, напевно ж донати будемо робити.
Серед постійних відвідувачів закладу дніпрянка Мирослава. Вона приходить до кав'ярні разом зі своїм тримісячним сином. Каже, що це місце стало для неї справжнім острівцем підтримки під час вимкнень світла.
Якщо немає світла, то завжди я можу прийти з дитиною, попити каву смачну або з'їсти десертик. Тому і загалом теж сижу в Threads, і вчора зайшла в Threads і бачу, що написали Пост, що можете прийти, позаряджати мобільні телефони, планшети, попити смачну каву, буде навіть знижка двадцять відсотків цілий день. Тобто є звідки дізнатися.
Тобто наразі світла у вас вдома немає?
Ні, наразі немає, ще не включили. Включили тільки воду, виключили вчора о дев'ятнадцятій годині вечора і воду, і світло. І наразі от тільки я вже виходила з дому і трошки почала литися вода.
До ініціативи долучаються й інші підприємці Дніпра. Власниця студії декоративних фарб також закликає містян не соромитися та завітати до них. Тут тепло, є електроенергія та зручні місця для перепочинку.
Чекаємо, ще ніхто не приходив, але в Тредсі мені писали, питали, як до нас приїхати, де саме ми знаходимося. Ну, тому що так, тут треба пояснити, <laughs> як до нас доїхати. Але були такі, що дійсно, якщо світло не дадуть, кажуть, що прийдуть.
Навіть діти не здаються під час відключень світла та знаходять креативні рішення. Так, дванадцятирічний дніпрянин власноруч змайстрував ручний міні-електрогенератор. Тепер завдяки цьому маленькому девайсу є можливість заряджати акумулятори під час відключень світла. Наші незламні люди вкотре доводять свою силу. Навіть у найскладніші часи вони об'єднуються. І коли місто занурюється в темряву, справжнє світло залишається всередині. Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.